Головний тренер футбольного клубу Тернопіль Іван Петрович Марущак. Будь ласка, кілька слів про гру, а потім, якщо будуть питання.
На мою думку, рівна гра. У команди Тернополя є характер, є велике бажання. Один стандарт в середині другого тайму. У них залітає, у нас трошки ще нема того щастя, щоб у нас залітав. Команда молода, молода не по віку, молода по часу. Вірю, що команда розбіжиться. Вірю, що трохи часу і в цієї команди є перспектива. Коротко.
Будь ласка, Богдан Іванович.
Е, Чорномаза поміняли після першого тайму. Це щось з травмою чи
Е, ні, не з травмою видався. Ну, так як є, що є. Ну, є, у нас є е, дуже серйозні глоба, ну, об'єктивні причини, чому не змогли у всю силу зіграти. Ну, я би не хотів це казати, ми зараз... Ну, сталося трошки велике Ч П, і пів команди дійсно, ви ж бачили, ні Гром'яка, нікого немає, він в лікарні. Тут дуже серйозно сталося, і ми зранку загубили пів команди.
ну, поміняли чи що?
Вийшли, ви бачили, Брило, ми ж поміняли.
Чорномаза, так?
Не хочу говорити, тому що це, це, це велике Ч П у нас сталося, і ми любим способом старались команду вивести на ігру. Все, більше нічого, ніяких коментарів. Так що я вірю, що буде позитив, працюємо над цим. І ті, хто бачив, я думаю, що бачив, що друга команда. Результат поки такий же старий. Но надіюся, що в цієї команди є майбутнє. І вірю дуже в це. Працюємо, мені нема в чому футболістів упрекнути, віддавалися як могли, всі сили залишили. Один стандарт, стандарт залітає, да, ті моменти, скільки створили, бачите, що. Значить, треба працювати. Тоді буде і успіх, і удачу притягнемо. Важко, ну, напевно, через такі і закаляються великі успіхи, і створюються великі команди. Так що я думаю, що в такому треба підтримати команду, і тому що немає вже чотири дні і слідуюча гра. Так що немає часу, коли на переживання. Ну, скажу, що ми сьогодні не змогли по об'єктивним причинам зіграти ту силу, на якому етапі ми готові.
Ці причини вплинуть на наступний матч?
Ні, ні, ні. Я думаю, що зараз будемо відновлювати. І ви знаєте, яка ігра у нас слідуюча. Верес Рівне. І потім зразу після Верес Рівне у нас кубкова ігра, потім виїзд Суми. І віримо в те, що на кубковий матч команда буде в бойовій готовності і результат буде успішним.
На останній прес-конференції ви говорили, що ще два-три футболісти в команді з'являться. Вони такі плануються.
Вони є, але ми ще до кінця хочемо зрозуміти їхній рівень. І я думаю, що в понеділок, вівторок будемо якраз заявляти. Це ті позиції, які в нас є, вони проблематичні.
Дякую.
Дякую.